Доброго дня, я вам там лишав білого лабрадора.
Так, ходіть, майстер вже закінчив. Ось ваш песик вже готовий, можете забирати.
Це що таке?
Ваш лабрадор можете забирати.
Це якийсь собакомісний продукт, де мій пес?
Та от ваш пес, лабрадорчик, маленький просто. Ну, дивись, скільки вичесали з нього. Він то такий маленький, вичесали, викопали. Все, бачиш?
То ви його що, скільки, в стірку на 60 градусів закинули чи що?
Боже, мужчина, таку трагедію робите. Прийдете додому водою, тако полиєте на нього зверху, з жінкою добре порозтягуєте, буде вам такий здоровий. Все.
Я вас засужу, шарлатани.
Забирайте, або ми його віддаємо в дітдом. Все, не морочте голову.
А як його зараз на в'язку повезу?
Нічого так і повезеш, привозь того другого, ми його теж маленьким зробимо. Все, не забудь заплатити.
А там дзвонила власниця чихашки, питалася, чому її песик такий великий, що їй казати.
Я звідки знаю? Кажи, хай менше його годує чи що. Ну скажи, що пересадку шерсті зробили. Щось придумайте, Настя, давайте. У мене тут багато роботи, все.